Черкаський боксер Юрій Майдаков став чемпіоном Європи серед школярів. У фіналі турніру, який цьогоріч проходив у російській Анапі, чотирнадцятирічний черкащанин виявився сильнішим за представника Ірландії.
Е, З тренером ми почали готуватися спочатку до відбіру е, на чемпіонат Європи дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Це був чемпіонат України в місті Рівному. Е, Коли я зайняв на, в місті Рівному перше місце, ми з тренером по два рази в день, кожен день по два з половиною часа, е, го-, по два, по дві з половиною години, по три години тренувалися, упорно робили всі завдання, виконував його, е, вказівки. І так я поїхав на чемпіонат Європи, е, та виграв перше місце.
Прикметно, що минулого року чемпіоном Європи серед школярів став старший брат Юрія Дмитро Майдаков. Таким чином, черкаські боксери поступово йдуть дорогою Віталія та Володимира Кличків.
Два дня виходно, вихідних вполне достатньо, щоб, щоб погуляти з друзями. А з учоби там і так все понятно.
У школі вчителі роблять якісь поблажки на те, що ти все ж таки спортсмен?
Да, звичайно, роблять.
Роблять, так?
Так.
Гарно вчишся?
Та ні. Ні, не гарно.
Як для хлопця піде, так?
Да.
Які подальші твої перспективи, які мрії, який рівень ти для себе вважаєш найвищим?
Ні, ну найвищий рівень — це чемпіонат, чемпіон міра по професіоналам, а в наступному в декабрі, в грудні буде вже чемпіонат України по юніорам в Одесі. І буду готуватися, буду старатися, щоб попасти на чемпіонат Європи е, по юніорам.
Тобто своє майбутнє ти пов'язуєш із професійним спортом, наскільки я розумію?
Так.
Е, Вас порівнюють із братами Кличками. Як думаєш, хотілося б повторити їхню долю?
Звичайно, хотілося, ми до цього все прагнемо.
А хто для тебе кумир із боксерів?
Василий Ломаченко, чемпіон міра.
У великій родині є ще один юний спортсмен Віктор. Він бере приклад зі своїх титулованих братів. Схоже, у Черкасах з'явилася справжня боксерська династія.
Ну, були звичайні хлопці, займалися вони до цього е, гімнастикою, а потім стали ходити. Ну, як усі хотіли, не хотіли, а я кажу, сказав, що треба, щоб чогось досягти, треба пролити бочку, діжку поту. І вони займалися, а ну, працювали дуже добре. Насамперед, це ну, з боку батьків великий контроль, що вони контролювали його, щоб вони не пропускали заняття. Оце сам такий взаємозв'язок з батьками і тренером, і потім вийшло, що і ще їхня працьовитість. І досягли до такого результату, стали чемпіонами.